Всім привіт! З вами WWE Looks, звати мене Андрій Владислав, і, як ви вже розумієте, це подкаст після SmackDown з 21 червня 2024 року. Що вам хочу сказати? Випуск кльовий. Відверто кажучи, я не сильно хотів записувати подкаст, тому що, на мою особисту думку, ви мали би подивитись цей випуск самостійно. Отак от. А що? А я що? А ви що? Тому давайте так. Я одразу скажу своє враження після випуску, як воно було. І потім вже пройдемось по сегментах. Сьогодні я один, тому що отак от сталося. Думаю, ви не сильно образитесь. Як на мене, випуск топовий. І він топовий, оскільки попередні випуски були не такі цікаві, окрім, можливо, попереднього, який був перед забилом на Січі. Там вже все-таки сюжети розвивались, і все було... Ну, як ми казали, коротше, на подкасті, що це не те, що ти подивився SmackDown, який спеціально був випущений, от тому що вони кудись приїхали особливо, а тому що це SmackDown просто в іншій локації. От. І тепер це така ж ситуація, де ми з вами дивимося SmackDown, який розвиває сюжети, і не просто їх розвиває, а пригадує те, що сталося на Raw. І мені сподобалася зв'язка. Хтось каже, що чуваки, ну як же розділення брендів, як же ото, як же осьо. Як на мене, це вписалося дуже чудово, тому що нам ще на Raw анонсували появу Панка, і в принципі з цього все і почалось. Точніше, не так. Почалося з показу промо Дрю Макінтайра, як він іде, а потім вже вийшов CM Punk. І спочатку він лив воду таку, знаєте, казав, а давайте, коротше, ми згадаємо 2011 рік, коли я обіцяв перед своїми людьми, що я залишу шоу як чемпіон. І от я не хочу ні на що натякати, але одного разу може станеться щось таке. І мені сподобалося, що вийшов Пол Хейман, вони мали особисту <laughs> бесіду, як там можна сказати, personal conversation, motherfucker. І по суті, то щось натякає, що Пол Хейман хоче повернутися до Панка. І, як на мене, це прям топово. Якщо так станеться, це супер круто. І я не буду забігати наперед, тому що ви ж захочете подивитись, напевно, так, що там було. От, тому, хто хоче подивитись випуск одразу зараз оф, повернутись вже після перегляду. А ті, хто замість того, щоб дивитися випуски, слухають подкасти, То от вам, значить, можливість. Ваш хід. Коротше, після оцієї фрази про те, що Пол Хейман хоче, щоб CM Punk, по суті, був з ним, там згадали минуле, вийшов Соло Сікоа, який каже: ні, чувач, а точніше не так там було, я вас заплутав. Суть у тому, що спочатку Пол Хейман вийшов, вже сказав: Панк, при всій повазі до тебе, звалюй. Соло Сікоа дратує, що всі називають Чикаго твоїм містом, він хоче, щоб кожне місто було його. Панк сказав: і що мені з цим поробити? Вийшов Соло Сікоа, биканув, о, типу, Панк, тобі габзда, тікай з села, це не твоє місто, моє місто. І Панк питає у Хеймана: чуваче, а про яку послугу ти хотів мене попросити, якщо я виконую те, що ти зараз просиш? І Хейман такий: забери мене з собою. І я такий: ааа. Мені прям зайшло. Такі вайби. Я пригадую, вони посрались тоді в 13-му році, Пол Хейман зрадив CM Панка в матчі з драбинами. І Хейману довіряти насправді то не сильно можна, але мені здається, на контрасті Соло Сікоа і з Броком Леснаром, і з Романом Рейнсом все-таки Панк один з найліпших Пол Хейман гаїв, як на мене, тому маємо, що маємо. От. Ну, суть у тому, що Соло Сікоа після цього вирішив напасти на Панка, але вибіг Коді Роудс з битами і давай, типу, на мене, давай, нас двоє, вас троє, давай, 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 що там? І, коротше, Соло відступив разом з Хейманом. Потім був кваліфікаційний матч, точніше, не так. Коротше, після цього підійшли <laughs> RKO і Ренді Ортон і Кевін Оуенс, запитали, чи хоче Коді Роудс дійсно сам зустрітися з Соло Сікоа в сьогоднішній головній події. Той сказав, що так, сам, але він знає, що у Соло буде якийсь план, ну і Ренді з Кевіном такі: окей, твоя шана, але все одно було видно, що вони будуть на підхваті. Потім вже почався матч потрійної загрози кваліфікаційний: Челсі Грін, Б'янка Білер і Мічин. От, до цього, коли Б'янка виходила, до неї підійшла Джейд Каргіл, сказала, що подружко, я знаю, що у тебе сьогодні свої справи, не відволікай, займайся, але давай так, ми з тобою от будемо на зв'язку, тому що з Ніком Алдісом домовились про наступний матч, який буде наступного тижня, чи коли там треба повернути командне золото. От, ну, а Б'янка каже, ти там коней своїх трошки притримай, у тебе ж також буде кваліфікація, тому давай, Джейд, пізніше, але у нас буде матч-реванш у будь-якому разі. Коротше, вони сюжет цей штовхають. Не знаю, як буде з гривнею в банці. От, не буду забігати наперед, але Чи буде у них титульний матч, не знаю, але коли з них зняли титул і не забили на січі, то це логічно розвиває до того, що команда розпадеться, і тепер вже все є для цього. Щоб у них був матч там на літній бавовні. Коротше, build-up у них є. Мені подобається, що це подають як в реслінгу, як треба. Потихеньку підводять отакі натяки, десь там підчепить, там сам додумай трошки. От, але все розвивається поступово класно. Що не кидають в лоб. От ми сьогодні були коліжанками, а завтра ми вже не дружимо. Стосовно матчу потрійної загрози, я би не сказав, що він сильно душний. Ні, він не душний, нормально. Мене ще здивувала Челсі Грін. Вона вперше там за тривалий час показала прям матч, де вона супер така, знаєте, підготовлена, вона знає, як що робити. Олег казав, що вона ж в Lucha Underground виступала. Ну, тут так, але в рамках кейфебу по WWE вона реально давно не виступала нормально, повноцінно. Це був comic relief персонажей, тому мене прям здивувало на етері, не знаю. І сама Мічин, я от що скажу, я здивований. Знаєте, насправді я от здивований, що вона може таке робити. Останній час дійсно вона розкрутилась, ми вже казали за це, що в неї там 3 матчі за тиждень було, чи 4 навіть у підсумку. Тому я радий, що її хоч правильно стали використовувати, тому що до цього це був абсолютний персонаж-попуск, за рахунок якого викручується. Коротше, добре, що компанія дає розвиватись. І плюс Styles Clash, до речі, від Мічин. Come on. Ну, за Б'янку що казати, Б'янка це Б'янка, це стандарт вже. Мені більше за все було прикольно, що Челсі перемогла, вона отримала Мічин. Там Б'янка провела на ній KOD, а на Мічин хотіла вже її отримувати, але Челсі така: ні, Челсі Грін тут, тут, я тут. От, я нікому не дам. І вкрала, по суті, перемогу. Вона виштовхнула Б'янку з рингу і все, і отримала Мічин. По суті, нічого не треба було робити. Ну, я вже казав, давно казав, і навіть коли ми драфт робили свій, Челсі топова, і у неї прям є потенціал. Мені дуже подобається клас. Якщо вони все-таки вирішать Челсі Грін зробити чемпіонкою, то це топове рішення, як на мене. Прям без іронії. От. Так, потім Блеєр Дейвенпорт покошмарила Бейлі. Чесно, не знаю, навіщо вони це затравлюють, просто б дали матч і все. От, потім Соло такий, давай, ну, коротше, сидів він в роздягальні з Хейманом, каже, давай, іди скажи тонгівцям, що їм треба подбати про Кевіна Оуенса і Ренді Ортона. А потім він якось, знаєте, тупо як губами шепотів, не було чутно, що він навіть каже. Я такий, ого, а навіщо це? Ну, ніби так не зрозуміло, що вони мають поламати кістки. Коротше, було дивно, але Хейман прям вже видно, що в сльозах, каже, окей, я зроблю те, що ти хочеш.
Що ще? Було коротке інтерв'ю Грейсона Уоллера, де він про свій матч потрійні загрози казав, підійшли DIY, які такі: чел, ну ти ж взагалі не цінуєш Остіна Тіорі, ти ж насправді за нього не хвилюєшся, ти його просто використовуєш і бла-бла-бла. Вони продовжують цей сюжет командний, за командні титули, мені до вподоби, може щось з цього вийде, знаєте, навіть буде оце, як люблять серію робити з трьох матчів. Я чекаю на це, хай буде, хай буде красиво. І тут такий бах-бах, хтось б'є в ворота арени, а там Дрю Макінтайр CM Панка побив. Були, напевно, якісь нахрюки, що Дрю Мак з'явиться. Але, якщо чесно, я не очікував, що це буде отак от раптово. Я думав, що через якийсь час це, по суті, станеться, але Дрю Макінтайр на смеку відгамселив Панка, а що той був весь в крові. <laughs> І у Макінтайра руки в крові. Це щось неймовірне. Чесно, оцей момент всередині шоу прям ще більше продав мені SmackDown. От відкриття топ всередині ще так, знаєте, підмаслили трошки, і ти прям от щось є в цьому. І ще це Олег помітив, я цього не зрозумів. Я думав, що це просто якась деталька. А оцей браслетик, виявляється, це браслетик його собаки, собаки Панка, Ларі, ось, який він носить на руці, і оце Дрю його поцупив. Чесно, я не знаю навіщо, ну щоб подратувати, якась особиста річ, але це прям прикол. Я ще більше чекаю на їх матч. Це має бути прям щось неймовірне. От. Круто, що сюжет розвивається, і мені подобається, що вони задіяли цей SmackDown для того, щоб підняти ще градус цього всього. Коротше, це супер момент, прям розірви дупа. На мене це цікаво. Потім був матч потрійної загрози, кваліфікація. Це був Тама Тонга, Кармело Хейс, Ренді Ортон. Ну, чесно, я не скажу, що мені прям зайшов цей матч якось. Ну, він нормальний. Єдине, що оце знову, ну, Олег би сказав, що Тонга знову ніякий. От. Сподобалась приколюха, що Кармело спочатку не наривався на Тама Тонгу, розуміючи, що може статися, і більше бився з Ренді Ортоном, по суті, допомагаючи Тонзі. Але нас якось повернули після реклами, якщо чесно, не сильно зрозумів, який момент Тама Тонга загресував на Хейза, але той, ну, типу, чел, ти, значить, на мене бикуєш, і я на тебе буду бикувати, що мені вже втрачати? Все одно ми з тобою зійшлись в матчі. Come on. От. Переміг в цьому всьому Кармело Хейс, який, по суті, коли відволікся Тама Тонга на Кевіна Оуенса, якщо не помиляюсь, так, на Кевіна Оуенса, Ренді Ортон хотів покінчити з цим, але Хейс просто скрутив Ортона і все. Коротше, мені вже подобається.
Тому не знаю. А, ну так, Тома Тонгу скинув Ренді Ортон до Кевіна Оуенса. Нема ж ніяких дискваліфікацій. <laughs> Поки той відволікався, Хейзелу скрутив. В принципі, так і є. От. А далі показали шістки Ваята промо. Ось, тому прикольно. Мені подобається. Це знову ця інтеграція з Ро на SmackDown, але доречна, як на мене. Ну, просто промо показали, що вони такі вбивці всіх. Подивимося, що з цього буде. Поки що дуже цікаво. От. Що далі? Далі LA Knight зі своїм промо. Знову він вийшов потеревенити, знову зачепити Логана Пола. По суті, Найт каже правильні речі стосовно того, що ну я ж тебе викликав, ти не можеш вийти зі мною нормально погамселитись, поборотися, я хочу титул чемпіона Сполучених Штатів. І вже є відчуття, що цей титул треба здавати, тому що Логан Пол, як на мене, перестає бути цікавим чемпіоном за рахунок того, що він партаймить і чогось сильно запам'ятов, ну, щоб сильно запам'ятувалось, господи, не було. Оце мене прям підбурює. Тобто, якщо там, знаєте, на початку title reign у він такий весь на хайпі, все кльово у нього. Зараз щось після сезону Реслманії. Логан Пол цікавий перс, але титул він просто тримає зараз ні до чого. От вже все. Оцей момент хайпу пройшов, треба його передавати LA Найту. Видно, що вони прям сильно готують Найту до цього моменту, до матчу. Хочу, щоб Найт програв, щоб взірвались дупи і був матч-реванш. Вже тоді це буде прям цікаво. Або давати не Найту титул, а комусь іншому, щоб підняти за рахунок титулу персонажа, а той би вже титул підіймав. Така контроверсійна думка у мене щодо цього. Стосовно самого промо LA Найта, класичний LA Knight, я скажу так, без пригнічення, без іронії. Класика, порубав, а потім сказав, що чувак, я думав, що от мені дадуть матч проти тебе, але мені дають кваліфікаційний матч з тобою за Сантосом Ескобаром наступного тижня Медісон Сквер Гарден, поб'ємося. І тут вийшов цей Сантос. Ей, ти не правий, ти просто звичайний лох. І почав гамселитися з LA Найтом, той каже, чувак, скільки разів ми з тобою билися, я тебе всі рази бив. Що ти хочеш? А той, а, та-та-та-та-та. Коротше, оця. Не знаю, чуваки. Що вам сказати? Сантос Ескобар добре, що розвивається, але він мені все одно не подобається. Це він зайве колесо в цій машині ф'юду LA Найта і Логана Пола. Я не знаю. Хай буде, але чесно, от я навіть зараз, от я коли записую, трошки проматую, щоб нагадати собі, що було. От прям...
І все. От. Ну окей. Найцікавіше, що після цієї сутички вибіг Логан Пол і атакував зі спини LA Найта, провів йому свій One Lucky Punch, нокаутувавши його. Ну, це, чесно кажучи, що й варто було очікувати. От. Перш ніж я продовжу далі, я хочу щиро подякувати нашим спонсорам, які слухають цей подкаст, які голосують і кажуть, що так, треба подкаст, Фосіку записуй, повідомляй нам, ви круті, для вас буде далі ще більше сюрпризів, це прям топ. А стосовно наших головних спонсорів, я би так сказав, важливих спонсорів на рівні підтримки проекту, завдяки яким ми розвиваємось далі, це наші друзі Луксів, це Назар Садовський, Ігор Шалімов, Русавський, Адемо, Містер Бауер, Слава Жук, Іван Білозьоров, Анонім, Віталік, Ростислав. Ви в моєму серденьку, я радий, що можу назвати ваші імена декілька разів на тиждень. Чесно, мені дуже приємно. І особисто хочу подякувати мамі нашого проекту. Це Олександр Коба, це містер Блек Мічел, це Юрій, ви топчики. Щиро дякую вам за підтримку. Чуваки, ви дуже допомагаєте. Всього розкрити не можу, але, наприклад, Олександр вже вчора проходив повторну верифікацію в боті для спонсорства. Я докрутив функціонал, тому повірте, от ви нам даєте гроші на розвиток, і це все розвивається. Я зловив себе на думці, що навички з роботи дуже сильно допомагають, і це айтішність в нашому проєкті, це, не знаю, як для вас, а для мене це особисто game changer, тому що багато процесів можна нарешті автоматизувати. І я тому щиро вам вдячний, що ви даєте таку можливість, що це все окупається, тому що ці рішення не безкоштовні, і про безкоштовне не може йти мова, коли проект підіймається до рівню нашого, і це давно вже треба було зробити. Тому я ще раз вам подякую. Якщо хтось з вас хоче змінити рівень, я кажу про базовий, про мінімальний, особливо про мінімальний, чуваки, нагадую, що можна отримувати записи наших етерів завдяки рівню базовий і вище. Ви просто проходите верифікацію в нашому боті, що ви базовий і вище, і все. І отримуєте доступ до перегляду наших етерів. От. Далі перейду до шоу, тому що я вже надякував всім. Я сподіваюся, що всім все подобається. Це матч Андраде, Грейсона Уоллера, Кевіна Оуенса. Ну, це прям хайповий матч. Я не знаю, що тут ще можна сказати. Це хайповенький матч, він прикольний, зі своєю якоюсь родзинкою, знаєте.
Ще на початку шоу на Кевіна... Ну, як на початку? На початку матчу, не шоу, то я вже трошки заплутався. Напали на Кевіна Оуенса, Ренді Ортон розігнав оцей Bloodline. От, і Кевін зміг вступити в матч, спробувати хоча б свої сили. Ну, я, ви знаєте, не великий знавець матчів, як на мене, для SmackDown, для кваліфікаційного матчу. Це все чудово, і мені подобається, що сюжети розвиваються, щось таке прикольне стається. У підсумку переміг Андраде. І я цьому щиро радію. Андраде прям розносив, дай Боже, і він до останнього. І ще й Грейсона Воллера приколов. І Грейсон себе нормально показав. Ну, за Кевіна, знаєте, от мене що харить, оце, а от той, а от той, а от той. Та вони всі, в принципі, нормально працюють. Єдине, що от Олег би харився на самоанців. Тут в цьому матчі самоанців не було, як на мене, прикольна зв'язка, цікава. Я би їх всіх трьох подивився, насправді, в матчі з драбинами. Але тут от прям виставляють так соло персонажей. От. І знаєте, я що ще хочу сказати, от був матч оцей Ренді, Тонги і Хейза. Ну, я би таки думав, що... Ну, було б очевидно, певно, що Хейз переможе. Але, як на мене, ні. Мені чомусь здавалося, що WWE знову там Тама Тонгу того в матч вставлять, тому що треба затичка якась самоанська. Або Ренді той же самий міг перемогти. Ну, таке, ну, в принципі, шанси рівні. Стосовно Кевіна, Грейсона і Андради, така ж абсолютно історія. В принципі, на SmackDown ці кваліфікаційні матчі були такі, що будь-хто міг пройти. Єдине, що це матч жінок, я би сказав, що там 50 на 50 Білер і Челсі, але враховуючи сюжет, напевно, дійсно, що Челсі більш передбачувано. Потім, після матчу за кулісами, Ная Жекес допомогла Тіфані Стретон, яка зарамсила з Мічин. От. Не знаю, якщо чесно, мені у зв'язку з цим сюжетом це все нагадує таку історію, що, коротше кажучи, там же буде кваліфікація Каргіл, Лярей і Тіфані. Якщо Тіфані все-таки по банальному шляху зроблять панянкою гривня в банці, а Шмара переможе Бейлі на літній бавовні і забере титул, то вони, в принципі, можуть об'єднатися, коротше, і стати ще й командними чемпіонками, і потім їх якось програти, посваритись, і просто Тіфані закешить на Шмарі Жакес. Ось щось є таке передчуття. Ну, знову ж таки, це трошки мій fantasy booking, він не має нічого спільного з тим, що роблять WWE, але, знаючи їх, Коротше. І ще на наступний тиждень, от якраз я на етері це казав, але скажу на подкасті, зробили рокіровку цього тижня було один жіночий матч і два чоловічі кваліфікація, наступного тижня навпаки. От у нас Каргіл, Тіфані і Лярей. Перший матч, другий матч Інді Хартвелл, Дейвенпорт і Наомі. Ох, ну я навіть не знаю, я ніяких передбачувань робити не буду. Все одно мені здається, що там щось піде не так. От. Ну, Наомі, скоріш за все, але по-правильному, напевно, Блерку вставити в матч. От, хай вона візьме участь. І оцей же буде Сантос Ескобар, Логан Пол, LA Найт. Ну, є підозра, що Ескобар якимось хитрим чином, але я би ставив Логана Пола. LA Найту давати кейс за минулий рік, як я сьогодні бачив в чаті писали, можна, але чесно, ну це недоречно, треба давати якомусь хілу. От. Потім було оголошення про те, що CM Punk залишиться в лікарні, невідомо, як це побиття на його відновленні відобразиться, ну таке. І була головна подія, по суті, <laughs> Соло Сікоа проти беззаперечного чемпіона WWE Коді Роудса. Матчу як такового не було насправді. Там вони трошки погамселились, і Bloodline все це перервали, напали на Коді Роудса, а потім Кевін Оуенс з Рендіком вибігли на допомогу. Але до цього, от ці головні події сталося важливо те, що Хейман підійшов до Соло перед матчем і каже: Соло, чуваче, ти порушиш всі заповіді, які Роман Рейнс нам залишив. Там, ти маєш контролювати Коді Роудса для Романа Рейнса, а не сам боротися з ним. І Соло такий: я тебе люблю, тому мені неприємно це казати, але Роман не повернеться. Я такий: що, блядь? Якого біса? Типу, в сенсі не повернеться. Ну, я розумію, що це все підводить нас до того, що Соло хоче зайняти домінуючі позиції, як голови столу, як лідера Bloodline, і що він замість Романа Рейнса, але потім дати їм матч між собою, що, скоріш за все, буде якийсь матч за титул у Соло Сікоа, і тут неочікувано повернеться Роман Рейнс, і вони почнуть рамсити між собою. Не знаю, як це вони обіграють. Ну, коротше, це сильно впливає на те, що Хейман має піти з Bloodline, вони його, по суті, звільнять від оков, або, може, вони його травмують, і потім Хейман з'явиться там разом з Панком, чи вже з Романом. Не знаю, коротше, як вони далі будуть себе поводити, але наступний суперник для Коді Роудса вже відомий, по суті, це Соло Сікоа. Питання часу, чи це буде гривня в банці, чи це буде літня бавовна. Є відчуття, що і на гривні в банці можуть це зробити, щоб повернути Романа Рейнса, можуть і на літній бавовні, хоча вони головну подію зазвичай не засирають. Ну, і відверто кажучи, між нами, хлопчиками і дівчатками, якби мені довелось обирати головну подію літньої бавовни, то це був би не матч Коді Роудса і не матч Деміана Пріста з Гюнтером. Це прям, вочевидь, CM Punk і Дрю Макінтайр. От оце прям лежить на поверхні, і це треба просунути і користуватись цим. Ох, як Коді грається своїм нагетсом, господи. Знаєте, що ще особливо в цьому матчі? Джейкоб, як його, Фату з'явився після побиття. Я отак за побиття закинув, тому що це вже традиційно, от тепер ще раз кажу. Коротше, не закінчився матч нормально у Соло і Кодіка. Напали Bloodline, дискваліфікували Соло, і таким чином переміг Коді Роудс. Потім 3 на 3 з Bloodline побилися. Коді навіть з Кевіном і Ренді змогли перемогти Bloodline. Вже Соло затиснули кут, той каже: дядь, обіци, але не бий, не бий. А потім ха-ха-ха, я вас всіх наїбунькав. І з'явився оцей Джейкоб Фату, показало його як ультимативного самоанця, який всіх готовий зруйнувати, вбити. Чесно, я не розумію, навіщо їх вводять. У мене прям якесь роздратування. Типу, якщо вони хочуть показати таким чином, що Соло буде сильний зі своїм угрупуванням, окей. Але ж, по суті, це будуть чуваки, яких потім просто позвільняють. Вони ж не будуть корисні, вони зараз в моменті для конкретного сюжету, там на умовний рік вони потрібні. Потім всю цю шушеру просто будуть розжиняти і виганяти з WWE. При першому списанні їх всіх посписують. Я не знаю, хто там такий Джейкоб Фату в плані реслінгу, чи він легенда, тут кожен легенда, і оці появи, коли вони в одне рило знищують всіх чемпіонів, не чемпіонів просто. Чесно, це виглядає трохи кумедно, це вже заїжджений стереотип, і на відміну так від Тама Тонги Тонгалоа Джейкоб Фату виглядає як реальна загроза, але ну йопересете. Ну ви чо хочете мені довести? Що, блядь, самоанська родина велика і сильна? Задовбали. Оце прям сильно псує, як на мене. По суті, набридло. Я хочу так, от якщо вже вони почали цей сюжет, щоб вони його розвинули, показали, ми дійшли до повернення Романа Рейнса і все. Щоб це була головна подія, як на мене, ні. Я ж, ну, а хто мені б зараз пацани вкинули? А хто, на твою думку, зараз головний сюжет на SmackDown, окрім цього? Ну так, напевно, проблема у тому, що оце і є головний сюжет, іншого головного сюжету нема. Якщо на Raw, в принципі, у тебе головний сюжет — це CM Punk і Дрю Макінтайр, прям реально головний тепер це сюжет. Судний день, ну, номер 2 сюжет, я би сказав так, то тут Bloodline. І Не знаю. Тут ще знаєте, в чому проблема, хлопці, дівчата? Тому що з одного боку роблять комбіновані сюжети, тобто одне перетикає в інше, воно пов'язане між собою, а з іншого боку немає якогось розділення. І, в принципі, знаєте, коли все важливо, не важливо нічого. А тут важливий сюжет, але чи цікавий він? Оце питання. І я, наприклад, вважаю, що Логан Пол і LA Найт сюжет цікавіший, ніж сюжет Bloodline. Але чи більш він важливий? Ну, в біса ні, звісно, він не такий важливий. А чи цікавий сюжет мені Грейсона Воллера і Остіна Тіорі з DX/DIY? Так цікавий. Чи важливіше він? Ну, ні, тим паче ні. Прикольно. Кевін Оуенс і Ренді Ортон, які мали стати чемпіонами, тепер вони з Bloodline замішані. Також, в принципі, є свої шарм у цього сюжету, але він не найважливіший, але входить в найважливіший. Тому бап, бап, бап. Що скажу? Що я вам тут скажу, хлопчики, дівчата? Треба просто цінувати те, що є. В цілому то випуск хороший, класний навіть, реально на рівні Ро, як на мене. Тому топ. Блін, я просто от чекаю далі. Я боюся, що наступні випуски, як зазвичай роблять, будуть набагато гірші і менше буде розвиватись. І потім останній тиждень перед гривню в банці, ха, запалаємо, пу-пу, і поїдемо. Оце я боюся. А так, я думаю, що буде норм. Окей. Я, в принципі, все, що хотів сказати, сказав. Я не знаю, чи є сенс розмусолувати цю всю тему. Щиро дякуємо ще раз всім, хто нас підтримує. Дякую, що слухаєте подкасти. Мене звати Андрій Владислав, і ми почуємось. Все, коти, па-па-па-па.